Вже м'яч під їхнім контролем. Команда С сім нова в рамках К С Л, ну принаймні я їх до турніру Royal Summer League в форматі п'ять на п'ять не зустрічав. Ну і от вони потроху намагаються знайомитися із лігою К С Л і взагалі з дивізіоном Сі, куди вони потрапили. Це у нас вже п'ятий тур, тобто, якби там не було, не перший, команда С сім вже трошки розуміється в рамках нашого змагання і таким чином вже можуть себе проявляти і мають показувати певний результат. Поки що вони його навіть показують і виступають вони краще за команду Rvachester United, яка виступала, виступає в цьому турнірі. Бачили ми її і в рамках Royal Spring League, також в форматі п'ять на п'ять, весняний турнір. Але бачимо, що поки що себе команда проявляє не найкращим чином. Якщо в рамках Spring League ще були якісь позитивні спалахи, то от уже в Summer League щось абсолютно пішло не в ту сторону. Чотири перші поєдинки і всі закінчилися поразками. Нуль очок. Настільки поганої статистики поки що немає жодна команда із дивізіону Сі. Щодо команди С сім, то у них шість очок після трьох зіграних турів. Два поєдинки вони перемогли, всього один програли. І, як на мене, для новачка цілком-цілком хороший результат. Якщо не помиляюся, то вони в минулому турі неймовірно яку, якийсь перформанс показали проти команди Метеор Інваспорт, які в перші декілька поєдинків були фаворитами. Вони спустилися з дивізіону А в дивізіон С. І я дійсно думав, що колектив Інваспорт зможе тут боротися за чемпіонство, але зараз останні декілька поєдинків почало у них щось виходити з-під контролю. І от перші два поєдинки перемоги, потім дві поразки, і тепер вони тільки на п'ятій сходинці ділять четверту і п'яту з командою С сім, але єдиний, єдина відмінність, що команда Інваспорт на один поєдинок зіграно більше, ніж у С сім, тому вони мають перевагу, так як потенційно можуть набрати ще три залікові бали. Тому С сім, бачимо, непростий колектив, якщо сьогодні вони перемагають, то можуть навіть порівнятися з командою Вікінгс, які поки що є лідерами С сім. Але тут так само є нюанс, тому що Вікінгс мають на один поєдинок менше зіграно, ніж у С сім. У них три матчі, три перемоги, ідеальна статистика поки що. Вікінгс, на відміну від С сім новачків, від Рвачестеру, які так само вже неодноразово грали. Вікінгс найдосвідченіша, мабуть, команда колективу Сі, дивізіону Сі. Ну і давайте переходити до складів команд. Розпочинаємо з колективу Rvachester United. Костянтин Максименко у воротах, польові гравці Денис Огородніков, тридцятий номер, Олександр Пащенко без номеру, Владлен Гудим, десятий, він же капітан команди, Владислав Ведмідь, двадцять третій, Андрій Осовський, двадцять перший, Роман Дьогтяр, п'ятдесят перший і Дам'ян Ламовшик теж без номеру.
Щодо команди С сім, то Микола Подолянюк перший номер у воротах, польові гравці Владислав Нестеренко третій, Віталій Бонюк четвертий, він же капітан команди, Андрій Зінюк п'ятий, Сергій Кисіль восьмий, Дмитро Подоляк дев'ятий, Кирило Лук'янченко одинадцятий, Олександр Каневський тринадцятий, Ігор Гордієнко сімнадцятий і Антон Шафранський без номеру. Пащенко віддає ліворуч, Огородніков. В бажанні якось атакувати і шукати можливості для передачі. Він ледь тут не втратив контроль над м'ячем, але все ж разом із Пащенком вони розпочинають нову атаку для себе. Передача, так от, начебто, вальяжно між собою перепасовувалися гравці Рвачестеру, але при цьому залишили певний простір для маневру для суперників, і вони ледве зараз не відібрали м'яч на чужій половині поля. І тут, як я розумію, навіть не аут, а що, штрафний для С сім. Ні, штрафний буде на користь команди Rvachester United, другий фол для колективу С сім.
Та не спіши, не спіши. Шукай ближній пас. Не даєш.
Їхнє поки що напрацювання, поки що діють максимально ефективно. Аут для С сім на лівому фланзі. Ну, тому якщо якийсь такий дивитися вердикт, першочергові якісь позиції команд, то команда С сім однозначно є невеличким фаворитом нашого змагання. Ну і побачимо, чи зможуть вони це втілити сьогодні в життя, бо поки що за перші сім хвилин ніякої переваги ні від них, ні від якихось, ні від команди Рвачестер, якихось небезпечних атак ми не бачили. Кутовий для С сім. Простріл, Максименко на прихопленні, і від нього м'яч покидає межі поля, ще один кутовий. Низом простріл, Огородніков спокійно грає на перехопленні, передача праворуч, ліворуч, і одразу вихід один на один, можна забивати, удар і сейв від голкіпера в нашому матчі. Може бути одразу контратака для С сім, і вдається двом гравцям обіграти трьох захисників, але знову-таки вдало діє Максименко, виходячи вчасно із воріт, і фол тут уже, як я розумію, від Рвачестеру.
Давай сменку, сменку, еще один. Еще один сменку!
Поставили стінку, всього один Огородніков та займає позицію, буде заважати удару, і доводиться гравцю, який стояв в карному майданчику, зараз підставлятися під цей удар і не дати йому долетіти до воріт партнера. Якщо ж говорити більш детально про поєдинки, які вже встигли команди зіграти в рамках нашого турніру, то Rvachester United перший матч грала проти, проти команди Інваспорт, про яку я сьогодні вже згадував. Вони тоді їх здолали з рахунком вісім сім. Дійсно бойове протистояння, але Інваспорт тоді здобули першу для себе перемогу в рамках дивізіону Сі. п'ятнадцять голів на двох забито – це <laughs> якась неймовірна кількість голів, але я впевнений, що точно сумно в тому матчі не було. Другий тур Rvachester грає проти ще одного новачка дивізіону Сі, проти команди Crypto Industries, і з рахунком один нуль вони їм поступилися. Тоді єдиний гол Тараса Данильчука допоміг ем, новій команді K S L переграти команду Rvachester. Так у команди, ем, яка сьогодні є господарями матчу, вони, е, вони тоді дві, другу поразку здобули для себе. І третій матч проти команди New Life два, три два. Тоді вони програли. Бачимо, що от, ну, як мінімум в, скільки, в трьох із трьох поєдинків, які ми згадали поки що, один нуль, три два, тобто всього одного голу не вистачало, але дуже часто це і є класом команди. Перевага, от, наприклад, їхні суперники, які змогли мінімально втримати позитивний для себе рахунок і таким чином не підпустити команду Rvachester. І хоч вони зараз займають останню сходинку, але, звичайно, якось на них не налаштовуватися, я думаю, не варто. Все ж таки потрібно їх сприймати всерйоз, тому що команда Rvachester може в найнеприємніший момент їх за це покарати. Ну і четвертий поєдинок, який, так, як ви вже здогадалися, також була четверта поразка для Рвачестеру. п'ять чотири, і знову всього одного голу не вистачило їм для нічиєї. І грали вони проти лідера команди Vikings і здобули, здобули для себе негативний результат, на жаль, для команди Rvachester. І вже якось не думаю, що команді варто буде, буде можливість боротися за чемпіонство, але я думаю, вони спробують все ж таки докласти всіх зусиль, щоб хоча б потрапити в першу четвірку, а там уже будемо дивитися, як воно буде насправді. Але після перших чотирьох поразок в турнірі, який всього складається з семи турів, ну, звичайно, якось врятувати ситуацію вкрай важко. Штрафний для С сім, Лук'янченко пробиває, влучає в гравця у стінці. Підхоплення знову за гравцями С сім, і вони вирішують через голкіпера розпочати знову атаку. Неточна передача від Подолянюка, і тут фол знову-таки від е, того ж Лук'янченка. Третій для них і два у Рвачестеру.
І жовта картка для Огороднікова. Чи те, що він починає розповідати арбітру, як варто йому судити і коли варто давати жовті картки, принаймні в цьому епізоді. Ну і, звичайно, терпіти довго це не буде. Суддя і вручає йому попередження. Це саме Огородніков виконує стандарт, удар і значно повз ворота, там, я не знаю, десь пів метра було неточності. Ну і, звичайно, в форматі п'ять на п'ять, де невеличкі ворота, це дуже велика неточність, і контролював ситуацію тут воротар. Якщо ж говорити про поєдинки С сім більш детально, то спочатку вони розпочали з, почали з третього туру, тому що перші два поєдинки вони не грали, пропускали, але впевнений, що всі поєдинки, всі команди наздоженуть, всі графіки, і, зрештою, повну картину ми побачимо вже по завершенню турніру. Атака від С сім триває, передача праворуч, вдається втримати м'яч в межах поля, і далі від Гудима м'яч вилітає за бокову лінію. Тож, команда С сім почала з поразки, програли вони команді Вікінгс, до речі, з таким самим рахунком, як і команда Rvachester United. п'ять чотири. Але якщо для команди новачка це ще якось припустимо, то для команди вже досвідченої, звичайно, це було дуже і дуже образливо. Другий для них матч, оце якраз був перший тур, вони перше догравання для себе грали і зустрілися з командою New Life два, вкрай сильним конкурентом, але у команди New Life, якщо не помиляюся, в той ігровий день це вже був другий поєдинок, дещо втомлені, і зрештою С сім для себе здобули першу перемогу, ще й вкрай переконливо з рахунком шість один.
Фол, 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 Коля, фол!
Ще один фол від команди Rvachester United, по три у кожної з команд.
Нападение на вратаря, то есть, если штрафной,
Любить виходити з воріт дуже далеко, беручи участь в атаці з однієї сторони, це добре. Любить виходити з воріт дуже далеко, беручи участь в атаці з однієї сторони, це добре, що він допомагає бути, як можна сказати, п'ятим. п'ять два, шість три, сім три. Ну і, звичайно, це вкрай велика перевага, яка зрештою, яку зрештою довелося і вдалося довести до вдалого результату сім три. Атака від С сім, під ліву ногу зміщується гравець, віддає на лівий фланг, і Пащенко допрацьовує в обороні, ще й заробляє аут, здавалося б, з доволі таки перспективної атаки саме команди С сім. Пащенко, передача в центр, переведення на лівий фланг, Огородніков. Сам рухається, переводить на правий фланг, принаймні пробує, але заважає дійти м'ячу до адресата Андрій Зінюк.
Осовський по флангу. Одразу насувається Лук'янченко на свого опонента і абсолютно чисто відбирає в нього м'яч. Йде на правий фланг, удар! І вище після спроби Віталія Бонюка. І м, все ж таки був там дотик від захисника, і це кутовий за чотири хвилини до завершення першого тайму. Жодна із команд не брала тайм-аут. І можливості ще є у кожної із команд. Хоча я думаю, що на останні чотири хвилини все ж таки команди до таких, до таких можливостей не будуть, не будуть доходити, тому що грати доволі таки мало, а якихось значних передумов для того, щоб щось змінювати в своїй грі або щоб відпочити, я такого поки що не бачу. Виходить далеко, далеко Максименко тут зі своїх воріт, багато гравців, партнерів довкола нього, тому особливо він тут не ризикував. По три в той же час команди набрали фолів в першому таймі, і я думаю, все ж до шести фолів і до десятиметрового в якийсь із воріт ми не дійдемо. Можливо, мабуть, найбільша інтрига, чи побачимо ми все ж таки гол в першому таймі, бо, нагадаю, поки що рахунок не, відри... не відкрито нуль нуль. Ну, хотілося б вже побачити якийсь гол, і я впевнений, що тоді поєдинок стане тільки цікавіше. Каталізатором програшів у нашому матчі. Влучив м'яч у обличчя гравцю Rvachester United, але декілька секунд перевести подих, і він знову у нашій грі. Атака від команди Рвачестер. Зміщення на правий фланг, в центр передача не проходить, і гравці С сім вдало зараз діють в обороні. І йдемо на невеличку перерву з рахунку один нуль на користь команди С сім.